Вітаю, шановні а, учні! Ми з вами вже підходимо до завершення першого семестру та до зимових канікул. Тому я вам сьогодні нагадаю правила безпеки зиму. Канікули, звичайно, ми, нами сприймаються як період свят, відпочинку та розваг, але для того, щоб свята... Не були затьмарені неприємними ситуаціями, ми повинні дбати про власну безпеку та безпеку оточуючих. Тому сьогодні я вам їх і нагадаю. По-перше, нагадаю про бурульки. Зима період, коли насправді буває плюсова температура, потім мінусова, і на будинках можуть утворюватись бурульки. А для того, щоб вони. Не потрапили нам на голову та не скалічили нас, необхідно насправді обирати безпечну відстань від будинків та дерев і інших споруд, а щоб ці бурульки не впали на нас. Якщо ми бачимо якісь огороджені огорожені споруди, не потрібно підходити близько, тому що ця огорожа в першу чергу зроблена для нашої ж безпеки. Ну, і якщо все ж таки ми не можемо пройти повз будинки, то треба спочатку переконатися в тому, чи немає там бурульок, які можуть на нас впасти. Також, нагадаю вам, правила безпеки на водоймах, критих кригою. Насправді, кататися на ковзанках в таких місцях ні в якому разі не можна. Для цього є спеціальні місця, обладнані є нагляд за вами. Але інколи буває, що на нашому шляху є все ж таки певні водойма, або все ж таки ми не втримались від спокуси, тоді треба пам'ятати про такі правила. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки це лижі, мотузка або палиці. Якщо Лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, треба негайно повертатися на берег. Не біжати, а повільно відходити, не відриваючи ніг від льоду. Головне не спешити. Тому ви можете себе врятувати. А також, якщо ви все ж таки прибули на водойми вкриті кригою, ні в якому разі не можна з'їжджати на лижах. Із крутого берега на кригу, грати на тонкій кризі в будь-які ігри, бути біля берегів, де найчастіше виникають промо... промоїни, тріщини та розвали льоду, кататися на ковзанках і неперевірених та необладнаних для цього місцях, і переходити річку в невстановлених для цього місцях, де товщина льоду менше, ніж за 15-20 см. Це в першу чергу. Якщо ви будете дотримуватись цих правил і не робити цього, береже вас від провалення, до, е, провалення під льод. А це, в свою чергу, врятує вас перед, від переохолодження е, і затяжної хвороби, яка може бути спровокована цим. Але все ж таки, якщо ситуація е, склалася так, що ви е, впали під льот, е, Крига все ж таки не витримала, то обов'язково дотримайтесь того, що вам кажуть оточуючи, які спробують вас допомогти витягнути. Ні в якому разі не потрібно панікувати і дуже повільно робити те, що потрібно. А саме, як врятуватися, якщо ви впали під льот? Перше, як я і сказав, не піддавайтеся паніці, зберігайте спокій, не кричіть, якщо поруч нікого немає. Ви тільки даремно втратите сили, не робіть різких рухів, стабілізуйте подих та уникайте занурення з головою. Розкиньте руки в сторони і постарайтеся зачепитися за край льоду, додавши тілу горизонтальне положення. Спробуйте обережно налягти грудьми на край льоду. І закинути одну, а потім і іншу ногу на лід. Вибравшись на лід, переконайтеся, перекотіться і відповзіть у той бік, звідки ви прийшли, де міцність льоду вже відома вам. Та повільно повзіть до берега. Тому, будь ласка, саме за, такими, за таким процесом робіть це, якщо з вами сталася така халепа. Але насправді дотримуйтесь цих категоричних заборон, які ви бачите на екрані. Також дуже часто явищем взимку є ожеледиця. Якщо ви все ж таки змушені були йти вулицями під час ожеледиці, ходіть не поспішаючи. Ноги, ноги злегка розслабте в колінах та ступайте на всю подошву. Руки при цьому мають бути вільними, якщо вони стануть таким стабілізатором, якщо ви будете падати. Не тримайте руки в кишені. Це збільшує можливість не тільки падіння, а і важких травм. Ну і вже ж це може призвести до дисбалансу вашого пересування. При падінні відразу присядьте, щоб знизити висоту. У момент падіння зберігайте, зберіться, напружте м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотіться, удар спрямований на вас, буде зменшений. Ну, І бажано все ж таки падати одразу на бік. А, також обходьте люки, як правило, вони покриті льодом, і це 100% може призвести до падіння. Рухаючись тротуаром, не проходьте близько до проїжджої частини дороги, щоб не підковзнутися і не впати, впасти під колеса автомобіля. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігобату та ожеледиці. Пам'ятайте, що через ожеледицю значно збільшиться відстань гальмуючого шляху. Також всі ми під час новорічних свят будемо встановлювати новорічну ялинку. Ялинка має стояти на стійкій основі, не використовуйте у якості прикрас свічі, вату, саморобні гірлянки. При виявленні несправності святкової ілюмінації слід одразу її Винку. Але при цьому раджу в такий складний для України час взагалі не використовувати святкову електричну ілюмінацію. При цьому не можна прикрашати ялинку целулоїдними іграшками. Також дітям, в свою чергу, забороняється купувати та використовувати піротехнічні засоби фейерверки та петарди. Цьогоріч особливо це заборона. Тому що а, багато хто може почувши феєрверки та петарди. Сплутати е, їх вибухи від вибухів ракет, які, на жаль, Російська Федерація продовжує пускати в нашу країну. А при цьому ми дуже багато будемо з вами проводити вдома. Тому пам'ятайте про правила пожежної безпеки. Не грайте з сірниками та запальничками, не запалюйте свічки та бенгальські вогні без дорослих. Взагалі, будь-що, що ви робите з вогнем, робіть, пи, робіть з дорослим. Не паліть багаття у сараях, підвалах, на, горо... на горищах. Не, відкрита... не відкривайте тру... грубку, а, тобто, якщо у вас є печ. Не сушіть речі над газовою плитою. Не вмикайте багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Особливо, якщо декілька днів не було у вас світло, як це буває у нас останнім часом. Вмикайте все послідовно і по черзі. Не залишайте іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Також обов'язково вимикайте електроприлади, коли ви ходите з дому. Не тягніть за твіт руками та обережно вийміть штепсель із резет. Також е, наше, все одно продовжується е, хвороби різноманітного характеру. Це не тільки може бути. Коронавірус, а й іншим, тому регулярно і ретельно обробляйте руки дезінфектором, тримайтеся від оточуючих на відстанях не менше метра, уникайте місць великого скупчення людей та дотримуйтесь правил вогіє. Також, на жаль, продовжується війна, а, тому не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги або читаєте це. В телеграм-чатах, вайбері, обов'язково робіть, йдіть е, в укриття. В укриття або мінімум це дві стіни, які будуть вас захищати у разі чого. Якщо ж вас повітряна тривога застала під час прогулянки вулицею, то знайдіть найближче укриття, тримайтесь подалі від скляних об'єктів та авто. якщо немає куди бігти, лягайте на землю біля високого. Бордюру і закривайте голову руками чи сумки. Це наразі, якщо буде обстріл, і ви почуєте про це сигнал. Загалом, правила безпеки, вони є елементарними. Ми вам про це кажемо щороку. І, будь ласка, пам'ятайте про них, будьте добрими, чемними, виховані, допомагайте рідним і не нехтуйте своїм здоров'ям. Щасливого вам відпочинку і до зустрічі у новому семестрі.